Ото дивіться, зробив я собі потолок, фірма Priori, дуже качественно хлопці роблять, нові технології. Зробили мені одну кімнату в кухні, мені понравилося. О, я вирішив зразу по гарячих слідах зробити в спальні. О, зробили дуже качественно, гарно, понравилося. О, і тільки що подзвонив я знакомому, зараз хлопці їдуть далі, теж забирати. І, якщо понравиться, то будуть робити. О, а знайшов я це по візитці. Знайшов. О, я живу в Малинську, о, село Малинськ. І ну, по візитці в Костополі знайшов. О, подзвонив, дуже вічливі люди. О, і приїхали зразу, в той же день приїхали, заміряли, все, я согласився, все качественно зробили. О, мені понравилося. О, так що фірма Priori. І робіть собі потолки.